Я лікар-ортопед-травматолог з 20-річним стажем. В своїй діяльності ми проводимо ендопротезування крупних суглобів, всі, які проводяться в Черкаській області. Хочу зауважити, що це дуже велика проблема протезування суглобів, того що коли суглоб зношується, пацієнт відчуває нестерпні болі, пацієнт відчуває дискомфорт і порушується його життя і якість життя. Тому вже порядка 50 років за кордоном і близько 30-40 років в Україні проводяться ці оперативні втручання з приводу заміни крупних суглобів. Це заміна кульшових та колінних суглобів. В нашій області широко розповсюджується ця методика. Ці оперативні втручання робляться в багатьох лікарнях, в багатьох центрах. Це близько 10 центрів, в яких проводяться планові та ургентні заміни суглобів. Чому я кажу про планові і ургентні? Тому що окрім тих станів здоров'я, які призводять до зношування суглобів, є велика кількість пацієнтів, які травмують шийку стегнової кістки, і у літніх пацієнтів єдиним варіантом лікування для того, щоб поставити їх на ноги і вернути до нормального життя, це є протезування кульшових суглобів. Після проведення таких операцій пацієнт вже через 6-12 годин, в залежності від виду анестезії, під які проводиться оперативне втручання, може підніматися і пересуватися безпосередньо, користуючись своєю прооперованою кінцівкою. Хочу зауважити, що потреба в таких оперативних втручаннях дуже велика. З 2013 року в нашій державі наказом Кабінету міністрів виконується програма по бюджетному фінансуванню. Тобто люди, які планово потребують оперативного втручання з приводу протезування крупних суглобів, це протезування колінних та кульшових суглобів, вони мають право записуватися на чергу, на так званий реєстр протезування, і в плановому порядку відповідно до цієї черги їм надається ця послуга з приводу протезування. Значить, ці реєстри ведуться в кожній області України, да, займаються веденням цих реєстрів обласні спеціалісти, і відповідно до наказу є перелік документів, які люди подають власноруч і записуються на цю чергу.
Ну, якщо людей, які ще не знають про це, а захотять стати на цю чергу, можуть до мене звернутися безпосередньо або за телефоном, який, я думаю, надасть телерадіокомпанія, да, для того, щоб записатися на цю чергу. За останні 2 роки хочу зауважити, що держава дуже широко і дуже принципово приділяє уваги протезуванню. Тому за останні 2 роки ми бачимо велику кількість бюджетних ендопротезів, які закупає держава і які відповідно до цієї черги людям встановлюються. Хочу зауважити ще те, що з кожним роком в нашій області збільшуються центри, які проводять протезування цих суглобів. Значить, якщо ми розпочинали в 90-х роках, це було 2-3 центра на всю територію Черкаської області, то наразі 10, а я надіюсь, що буде і більше, до 15 центрів. Тобто лікарі проходять стажування, лікарі проходять навчання і мають можливість протезування суглобів. Єдине, що раніше держава виділяла оці бюджетні ендопротези по своїм програмам лише на головні установи, які проводили ці оперативні втручання. З 2024 року всі центри, в яких було проведено хоча б до 10 цих оперативних втручань, вони подавались до реєстра, і відповідно до цього був запит держави на закупівлю безкоштовних ендопротезів по всім тих центрам, які давали змогу проведення цих оперативних втручань. Значить, хочу зауважити, що реєстр він був відкритий в нашій області в 2014 році. На сьогоднішній день в цьому реєстрі зафіксовано 414 заявок на протезування, із них більше 250 ендопротезувань вже проведено.
Значить, реєстр він, на жаль, єдиний, тобто в цей реєстр входять як люди, які бажають прооперувати кульшовий суглоб, колінний суглоб, ревізійне протезування кульшового та колінного суглоба. Поки що різних реєстрів по окремим проблемам, ну, держава не вводить. Реєстр поки що єдиний.